Сьогодні з нашого проекту вибуває двоє учасників.
Вони мінус два.
Мінус два. Вони не подолали
всі перешкоди.
Перешкоди.
Що з словниковим запасом?
І тому ми їх провожаємо в далеку путь.
в далеку
Вони не дійшли до фіналу.
Тому що вони принцеси.
І це є Віка та Надя. Вот.
А я ззаді тако заглядаю.
Вон який взгляд.
Давайте згадаємо, як це все відбувалося.
Добрий вечір!
Чекай, вас вітає місто-герой Ворохта!
Воркута!
Воркута!
Це стара назва! Бляха, чекай, бо мене щось всліпило.
Чекай, бо руки. Чекай. О, все, є.
Дивіться, які газдинки, а ну, хлопці показалися, які ви файні.
Показалися, які ми гарні. Нема ради.
Як я набираю воду. Дивіться, який в мене фартух, можна руки протирати.
Привіт, кіно!
Кажи, кажи.
Я хочу побрити Саньківу ноги. Зараз я вам це продемонструю.
Не руки.
Ноги в нього нема, тому я продемонструю руку.
Здуріла? Предвкушаючи храм, вступаючи в храм сія обителя славного Онуфрія, предвкушаю.
Ні, не так, не так, не так.
Ні.
Треба славного, треба продовжити.
І ти зразу.
І?
І все.
Да.
Що це таке?
Молилась ли ты на ночь? Починаємо з першого стаканчика. Гарно його випучуємо.
Я би цю посуду вимив.
Знаєте, тут я поняла, що бути маленьким — це не плюс, це мінус. Подивіться на них. Вони їдуть в машині, як нормальні люди. А ми як бомжі останні в багажнику, блін, йо-моє.
Помахайте, Вова, Андрій! Юху! Зараз. Віталік лізе он. Віталік. Віталік недільний ранок починає з
колесанки.
З колисанки.
Привіт передайте. А, привіт.
Ладно, Вова. Ти щось...
Дуже шкода, що ви не приїхали.
Так, дуже шкода.
тому що це вже третій день, який проходить на ура. А ще плюс така погодка в кінці. Тому ну, що я? Цей кусочок вкусив я. Цей кусочок вкусила Каріна. Хто з нас?
Все, буде, буде, все, більше не...
Ні, ні, ні.
Подивіться.
Ой, Андрій, сильніше. Сраку!
Наші хлопці. Горобці.
Несу, несу я. Несу, несу. Чемодан, кому хочу, тому дам.
Це зараз кінець жовтня. Кінець жовтня. Ми їмо.
І Аліна вибрала з морозилки ягоди.
Та яке з морозилки? З городу назбирали клубнички.
Так. Тому давайте всі їмо, але так всі.
Так, раз, два, три. Що, квасна попалась?
Да.
На, попробуй мою солодку.
Я вже не хочу більше. Я зараз
У мене солодка. Я просто вибрала саму найбільшу.
Та що ти кажеш?
Колоти чай, цей колоти чай, бігом швидко, цей колоти швидко, раз, два. Аліна, не, Аліна, бігом, бігом, Надя, там. Швидко, швидко йди, швидко.
Ти куди то скоро йдеш?
Що тут?
Перший раз бачу, аби жарили зефір. Солодкий зефір.
Воно ніби смачне, ніби ні. Якесь непонятне, коротше.
Андрюха, тобі як?
Не є добре?
Скрився, так як середа на п'ятницю. А тобі бо як?
Пробував?
Я пробував.
Як?
Все, Віталік, на добраніч.
Добраніч. Все, марш з моєї хати.